Зважування картоплі Пікассо. Стало цікаво, навіть поставила ваги <laughs> батарейку нову зважити. А ну, що нам вийде в цьому році вона? Скільки нам заважить? Заважила 710 грам. Це поки найбільша, яку я викопала. Ну, ми тільки почали, можна так сказати. А ну, ще одну маленьку таку. 282 грама. 264. Так, 406. 406. Ось ще маленька є. 643. Так, ну таких саме більше ось ці та 700 та 600. Да? 200, в районі 300 грам, оце, до речі, дуже-дуже часто. В кожному кущику завжди є така 300 грамовка. Тут в цьому сорті проблема, що нема посадкової. Ось така картопля посадкова, да? Ну це можна і їсти брати, це величенька така. О, 102 грама. То така ще є, а ось така посадкова, то це проблема. 50 грам. Я буває залишаю, якщо дуже крупно на урожай, то я буває залишаю крупну, якщо мені маловато, і ріжу по вічкам. Тому що ось така рідкість. Рідкість. Так, 53, 44. Ось така масьота буває, але гороху взагалі не буває. 19 грам, 23 грами. Ну, це таку я на посадку не беру. От, але на крайній випадок можна дві кинути і буде нічого страшного. Ідеальна, в принципі, така 50 грамовка. Ну, 100 грамовку, наче й жалко, вона така, що можна і їсти, залишити величенька. Отака історія з Пікассо. Такий чудовий сорт. Гарний. Росте собі в неї високе бадилля, міцне бадилля. От, і характерно її можна побачити за міцним бадиллям. Таким. Росте купкою, сильно не розкидається, так як є сорти, що шукаєш і ріжеш. Ця, в принципі, вся навіть велика, да, вона, але вся в купці вона. От. Такі справи. Пікассо.